Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Давайте подивимося розклад на Суми і Сумську область. Перед цим я робив розклад і було застереження, але чомусь так мало пішло це відео моє було на Суми, а там було застереження, що будуть жертви, будуть прильоти і буде опасність. Так, ну давайте подивимося, що в найближчі дні Суми. Чекає Суми в найближчі дні. Суми найближчі дні. Домовленості якісь про великі фінанси. Домовленості про великі фінанси. Я зрозумів. Головне фінанси, головне домовленості, головне допомога. І головне допомога. Ну, нам добре. Але люди тут, карта випадає, переживають, що буде щось. Буде щось не дуже гарне. Люди переживають, є інтуїція в них. Давайте подивимося Суми і Сумська область, воєнні дії. Бо тут більше показало, знаєте, як те, що один одному допомагаємо і є фінансова допомога. А Суми, воєнні дії, що чекає Суми по обстрілах. І тут карта говорить, обстріли будуть. Бачите, тільки спитав за обстріли. Ну, це більше так, як дрони. Більше так, як дрони. Щось таке прилітає. Тут так, знаєте, більше так, як випадає навіть на дрони, як на якийсь е, напад, нібито, ну от, якимись зграями. Мечі, п'ятірка мечей, питаємося обманути і щось нове зробити. Питаємося обманути, щось нове зробити. Будуть прильоти в Сумах, знову будуть прильоти. Суми, Сумська область, будуть прильоти, будьте обережні. Застереження, роблю вам знову застереження. Будуть прильоти, тому що випадає рицар жезлов, це вогонь, і це, дивіться, от така якась зненацька напади. Та й по рицарю мечі теж так само. Це з повітря. Це повітря, це загроза е, чогось, що буде, будуть пожари, будуть прильоти. Тільки сказав воєнні дії, знов випадають отакі карти. Але ми тримаємося в місті, але вже нам нічого не потрібно. Карта двох доріг. Карта двох доріг і Дивіться, що падає. Падає залякування. Хочуть залякати. Хочуть залякати і е, думають залякати оцими пожарами, оцим, оцими прильотами. Дев'ятка жезлов говорить. Пожари, прильоти, але ця карта говорить про те, що вже це було раніше і вже знають, що потрібно робити. Люди знають, що потрібно робити. Тобто защита якась є. Захист. Захист, не все прилетить, отак скажу. Але по дьяволу будуть питатися залякати, придавити і так далі. Ну, розумієте самі, да? Як це по дьяволу. Ну, якісь ідуть домовленості, предложення, домовленості. Можливо, буде стихати, та не дуже буде стихати. Хочемо поговорити. Але дев'ятка мечей каже, масштабні обстріли ще будуть. Ну, ця карта ще каже про самонакрутки. Люди ще можуть, ну, можуть багато накручувати себе. Накручувати і бояться. Бояться. Щось вирішується, дуже багато праці проходить. Але однозначно застереження є. Так, дуже багато праці проходить. Ілюзія на що? Ілюзія на великий дуже удар. Дуже великий удар. Ілюзія. Плани. Ілюзія – це плани. Але, напевно, не вдасться в них. Напевно, не вдасться. Дуже великий удар. Ракета. Велика. І тут карта випадає ілюзія. Планують. Це карта планів. Але по сімірки кубків ці плани не збуваються. Стоять, наблюдають, планують і хочуть зробити великий удар по Сумах. Але в них нічого не вдасться. Будуть. Однозначно будуть. Будуть жертви. Карта випадає. Дві карти випадає. Якщо дві карти сходяться в кучу, то... Ага, там може погано видно. Дві карти, якщо в кучу сходяться, це будуть жертви. Треба бути обережним. Але карта сили випадає, захисту і надії. Надії на краще майбутнє. Договір. Щось повинно змінитися. Договір і стабільність. Я думаю, карта навіть проблем випадає. Проблеми боротьби. Но я думаю, все одно. От по цьому розкладу можу сказати однозначно, що будуть якісь великі зміни, і буде якийсь договор, і буде стабільність. Іде на краще. Щось повинно мінятися.
Чи зовсім зміниться, не знаю. Але от е, на якийсь, можна сказати, не на великий час в подальшому будуть великі зміни. Ну, не треба привикати, не треба нехтувати воздушною тривогою. Треба більше, зрозуміли, да? Ховатися, шукати місце, де можна заховатися, якісь магазини, якісь стіни, кудись, якщо тільки тривога, десь треба заховатися, тому що осколки летять далеко і можуть бути проблеми. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео і не нехтуйте загрозою. Дякую. Пишіть коментарі.